Давайте трошки поговоримо про справи на Московії, як вони там поживають, що у них там, чи процвітання вже настало, чи ні. Така збірка різних новин з того краю. Керівник Мюнхенської конференції безпеки 2023 року Крістофер Хойсген заявив, що організатори відмовилися запрошувати російську делегацію наступного року. Руїсюшка стає ізгоєм і вигнанцем, і її не хочуть бачити на міжнародних майданчиках. Цитую: «Ми не будемо надавати їм платформу для пропаганди. Ми хочемо обговорити майбутнє РФ з лідерами російської опозиції і людьми, які знаходяться в вигнанні. Їх голоси мають бути почуті», сказав Хойсген. Оця заява говорить про те, що багато хто вже не бачить майбутнього Путіна на чолі Росії. Це хороший сигнал. Досить хороший. Тим часом Кремль знову вирішив використовувати в інформаційному просторі свою стару практику – боти і тролі. Боти розповідають, що все пропало і що українцям не вижити, а тролі лаються і закликають до протестів. Бувають ще боти, які пишуть українською про те, що, мовляв, треба домовлятися. Вони мають закладати сумніви в голови українців, але викликають лише презирливість та агресію. Ну і їхнє фірмове «немає сечі терпіти це борошно» видає російських провокаторів. А є ще також просто тупуваті жителі північної країни, котрі сприймають обстріл як можливість відчути себе хоч кимось після втечі російської армії з Харківської області і з Херсону. Але це звичайна лупа, її змиє час. А от боти – це цікаво. Зараз поясню чому. Активація ботів традиційно відбувається в двох випадках: або після ракетних атак, або після втечі російських військових. Чому? Тому що Кремлю немає що протиставити перемогам ЗСУ на полі бою. Тому доводиться прославляти обстріли і виправдовувати втечі. Позиція слабкого воїна. Але найцікавіше у тому, що боти і тролі вже абсолютно неефективні і викликають в українців не ті емоції, котрі би хотіли бачити в Кремлі. Це не страх і відчай, а злість і ненависть. Значить, русню будуть ще більш ненавидіти і ще сильніше бити. А панікерських і депресивних настроїв немає. В цілому Кремль веде себе тупо і передбачувано, але абсолютно неефективно. Електрика, зв'язок у нас з'являться, а от ганьба від втечі з Харківської області чи з Херсону, Второй армії міра, вони нікуди не подінуться. Ще один цікавий момент. На Росії помітна нестача ліків, і поміняти їх на щось своє Власне, нема можливості, немає чим замінити. За підсумками 9 місяців цього року Росіюшка через санкції вимушено скоротила імпорт ліків з 27 держав. Найсильніше скоротився імпорт препаратів з Кіпру на 85% порівняно з минулим роком, на 79% з України, на 62% з Канади. Імпорт з Ізраїлю впав на 58%, поставки з Німеччини скоротились на 13%. Шановні росіяни, не засмучуйтеся. Ви ж при світлі і в теплі, ви можете лікуватися дубовою корою, ромашкою, подорожником, ну, врешті-решт, старою доброю настойкою бояришника, ну і, само собою, молитвами. Удачі вам у подоланні труднощів в попаданні на цвинтар. Ну і наостанок дві новини, котрі трапилися в стрічці буквально одна за одною. Путін заявив, що РФ готова до розширення експорту добрив. І разом з тим одразу ж поряд пишуть, що через санкції в Уралхіма в портах Європи заморожено 262 тисячі тонн добрив, в Акрону 52 тисячі тонн, в Єврохіму майже 100 тисяч тонн. Про це, власне, написав сам гендиректор Уралхіма. Якісь такі дві реальності. Путін намагається робити вигляд, що все добре, а по факту все у дупі. Ну, власне, там їм всім і місце. Панове, слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!